Полтава є місцем однієї з важливих битв в історії Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року, що була одним з ключових чинників трансформації Московського царства у Російську імперію. Саме з Полтавської битви почався міф, створений московитами сотні років тому, про перемогу російської зброї, зраду Івана а, Мазепи, анафему, народну війну українців проти шведських військ. Цю брехню ми відхаркуємо і досі.
Ви знаєте, що Полтава стала губернським центром тисяча вісімсот другого року тільки із, через Полтавську битву. Полтава не була таким центром. Це було село, шість тисяч населення. Фактично, тут таке містечко невелике. Полтава стала випадково центром. І оце місцеві дуже дорожать. Що от через Петра, чому люблять Петра? От через Петра Полтава стала таким центром важливим. От, а якби не Петро, тому його боготворять. І оце і пам'ятки, і оце Ворскла, Ворскла. Та це ж Петро, він там е, скло своє монокль, там ту-, ту-, туди в Ворсклі утонув, він сказав Ворскла. Це ж придумать людину. То, що ви казали, то підкова.
Так.
Культ Петра, культ Петра. І, і люди гордяться цим, що ми місто отаке імперське, важливе. От, якби не було Петра, якби ми в Російській імперії, таким ми були б тут, селом Полтаві. І тому тут проімперські настрої дуже сильні. Навіть я більше скажу, зараз йде війна, і я не впевнений, що воно ось оце імперське у нас не накриє потім. Не дивлюсь, що багато є патріотів, але є багато людей із, ну скажімо, внутрі із руським міром.